У центральному парку обласного центру відсвяткували День Німеччини. Провели захід у знак подяки за гуманітарну допомогу німецьким містам-побратимам Штутгарту та Дрездену. За час співпраці було проведено багато вдалих проєктів. Однак під час святкування благодійної ініціативи не передбачено.
Наші німецькі партнери дуже активно чекають звітів. На жаль, вони не змогли прибути через безпекову складову, але вони чекають звітів. Вони на основі цих заходів планують робити благодійні заходи безпосередньо в Штутгарті і Дрездені, показати, що ми робимо.
Відвідувачі мали змогу поринути в історію та культуру Німеччини. Окрім того, відчути країну на смак, скуштувавши традиційні смаколики. Серед асортименту ковбаски, булочки та сири.
Ми частуємо хмельничан національним німецьким хлібом, який зветься брецель. Є він в солодкому виконанні з такими посипочкою, мигдалевими пластівцями або з сіллю, який дуже смакує до баварського пива.
Перлиною святкування стала музика. Впродовж усього вечора відвідувачі слухали музичні твори відомих композиторів країни.
Як славиться Німеччина своїми відомими бароковими композиторами, Бах буде звучати, Пахельбель, і їхні ці твори будуть і як у супроводі оркестру будуть звучати, як з солістами, вокалістами.
Побачили містяни й зарубіжний автопром, 9 сучасних автомобілів німецьких марок. Окрім веселощів, була ще й просвітницька складова. На пізнавальному майданчику містяни дізнавались про історію та літературу Німеччини. Бажаючі мали змогу взяти участь у конкурсах та перевірити знання на практиці.
Ми знайомимо і перевіряємо, можливо, знання літератури наших гостей. Є ребуси, вгадати книжкових героїв, є пазли, наприклад, зібрати різні герби або прапори в Німеччині, вони теж є різні, і заодно розповідаємо, що вони означають. Тобто така інтелектуальна, пізнавальна наше бібліотечне містечко.
Співпраця між Хмельницьким та містами-побратимами продовжується. Рік тому у місті відсвяткували День Британії та традиційний День Сполучених Штатів Америки. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».